Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні презентую однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів у житловому комплексі закритого типу «Квадрат». Місто Ужгород, вулиця Волошина, 2. Це Минай. Знаходимось ми з вами на шостому поверсі. Ось так все виглядає. Тут окремо знаходяться трьохкімнатна, двокімнатна і ще одна трьохкімнатна квартира. Тут прямо по курсу ліфт. Гарне освітлення, оскільки панорамні вікна. І йдемо зараз до квартири. Зараз у нас 9 ранку. Як бачите, досить світло на вулиці, але йде дощик. Презентую квартиру номер 602, шостий поверх. Показую, як все тут виглядає. І так, передпокій, зона прихожої. Маємо місце для верхньої одежі, маємо гардеробну, маємо санвузол, маємо кухню-студію. Тут у нас 3 метри, тут у нас 5 метрів. Тобто чиста площа 3 на 5 у нас виходить. Йдемо далі. Спальня з панорамним великим вікном, трьохсекційним. Нагадаю, вікна компанії Nobilex, шестикамерні. Все як має бути. Ось такий вигляд з вікна у внутрішній дворик. Тобто ваші діти граються, ви за ними наглядаєте. Можете покликати там Василь, іди їсти і так далі. Ось така кімната. Що з цікавого скажу. Ось ця стіна, тобто і ця, де вікно, і ось ця, має 2,90. Має 2,90 ширину. І довжину 5 метрів. До чого цю інформацію вам подав? Тут у нас виводи електрики зроблені під спальне місце. Спальне місце стандартне двохспальне ліжко у нас займає 2 метри на 180. Деякі люблять 2 на 160, але ми враховуємо 2 метри на 180. Тобто, коли ми поставимо тут ліжко, буде досить багато місця для тієї зони. Ми маємо додаткових ще 90 сантиметрів. Тобто, в будь-якому разі, якщо ми ставимо сюди телевізор, тут навіть стане невелика, наприклад, шафа скритого монтажу, тобто яка буде у нас кріпитися до стіни, не буде стояти на підлозі. Чому до стіни? Тому що це вам зекономить візуально простір ось прихованого монтажу шафка. Можна 25-ту, можна 30-ту. Якщо ми ставимо навіть 30-ту шафку, тут маємо 2, в загальному 2,30. У нас з вами залишається непоганий відрізок площі для того, щоб спокійно і гарно пройти між ліжком та самою шафкою. Це якщо хтось любить шафки. Як не любите, немає проблем.
Тобто маємо ще 60 см зазору між ними. Ось така кімната гарна. Вигляд з вікна показував. Ось. Нагадаю, зараз у нас дощик іде, тому небо трошки затягнуте, в світлий день досить гарні види. І так, повернемося більш чіткіше, розкажу так детально по самій квартирі. Як і казав на початку, є гардеробна. Гардеробну можна досить добре обладнати. Тобто шафа кінцева може бути 60, 70, 80. Бокові шафки можете зробити під взуття, під верхній одяг, там 40-ку або 50-ку. Тому що 60-ка буде досить незручна з двох сторін, тому що будете забирати простір. Або ж можна зробити шафи буквою Г, тоді маємо 60 звідси і 80, наприклад, в кінці. Глуху шафу. Да? Тут у нас санвузол знаходиться. Зараз тут у нас санвузол, маємо точки холодна, гаряча вода, каналізація. Тут стає спокійно 170-та ванна, або хто любить душову, можна ставити душову. Далі тут унітаз, холодна вода. Далі вихід на бойлер, холодна гаряча вода і для зливу, для конденсату, і холодна вода та каналізація для пральної машини. Хто любить пралку і сушилку, це підіймаємо вверх, ставимо пралку, сушилку, ховаємо все в пеналі, все досить гарно виглядає і досить чітко. Ця зона також продумана, тут у нас холодна гаряча вода, каналізація для умивальника. І ось маємо виводи електрики. Перший вивід, там другий, там третій і світло. І плюс витяжка, до витяжки також вивод зроблено. Що важливо, що я пропустив, коли були ми в гардеробній, в гардеробній також є витяжка. То в будь-якому разі у вас повітря в гардеробній не буде затримуватись, не буде застоюватись. В стандартній комплектації також іде щиток з діф-автоматами українського виробника. Далі тут при вході домофон, точка електрики, навіть дві точки електрики від інтернету. Тут вимикач на прихожу зону. Ось тут у нас світло знаходиться. Далі розкажу трохи дещо по кухні студії. Маємо два панорамних вікна, одне двохсекційне, одне одинарне. А тут маємо ми від кута до відкосу 65 см. Тобто при розрахунку столешні 60 вона тут досить добре стане. Ось так виглядає у нас потенційна робоча зона. Нагадаю, тут 3 метри довжини, тобто можна трьохметрову кухню спокійно робити, вам буде достатньо тут місця. По виводах: холодна гаряча вода, каналізація, значить, силові кабеля. Це у нас на робочу зону вихід. І ще одна точка, наприклад, можете верх її підняти. Або ж зробити тут розпаєчну коробку, зробити декілька виходів. Далі вивід на саму витяжку.
Ось так все виглядає. Маємо ще одну точку, маємо вимикачі два. Ось у нас на дві зони буде розділено. Можна застосовувати що точечне світло, що трекове, як вам буде заманеться, як вам взагалі захочеться. Вигляд з вікна кухні студії показую. Ось такий вигляд з вікна. Досить гарний. Тобто, ще раз коротко пройдемося. Маємо однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів, шостий поверх. Маємо гардеробну в квартирі, маємо санвузол, кухню-студію велику і гарну спальню. Ось так. На кухні студії ви досить добре розмістите зону для приготування їжі. Тут ставите стіл або острівець, як забажаєте, диван, телевізор. Все, місця предостатньо. При бажанні навіть тут можна перегородку зробити, кому треба кабінет. З вами був Валерій. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.